Вітаю вас, брати та сестри, це чудовий недільний ранок. Сьогодні ми маємо чудовий час, щоб зібратися разом і поклонитися нашому Господу Богу, щоб віддати Йому хвалу і славу, бо Він достойний слави наш Владика. Він достойний нашої хвали, Він достойний нашого поклоніння, бо Він Вседержитель, Бог слави, вічний і святий. Ми співаємо, і це приємно, коли ми виспівуємо і славимо Бога в псалмах. Ми говоримо: будь благословен на віки. Ми говоримо навіть, коли в серці сум. Ми кажемо, що в наших устах буде хвала Тобі, ми будемо благословляти Твоє ім'я. Навіть коли може ставати нелегко, ми славимо Твоє ім'я. Бог робить для нас все на добро, все на благо. Бог нас любить, Він нас люблячий батько, і Він дарує нам впевненість у вічності і в майбутньому. Сьогодні хотів би пороздумувати над однією темою, яку я назвав «Господь мій захисник» або «Поклоніння Богу як зброя». Поклоніння Богу як зброя. Що ти робиш, коли тебе загнали в глухий кут? І ось потрібно відповісти. Які ситуації, якась, якісь негаразди, якісь обставини. Ти даєш рішучу відсіч без втрат, чи ти терпиш поразку в цих обставинах? Що відбувається в твоєму житті в цих обставинах? Коли приходить якась боротьба, куди ти звертаєшся? Де ти черпаєш силу? Який метод, інструмент, зброю чи тактику ти обираєш в цих обставинах? Приклад Ігнаца Земмельвейса, одного хірурга, який жив в шістнадцятому столітті. Жінки-повитухи приймали пологи, вони навчалися ремесла на практиці. Перші школи акушерок з'явилися наприкінці шістнадцятого століття. Століттями чоловіків-лікарів із університетською освітою не допускали на ці пологи, коли повитухи приймали їх. У шістнадцятому столітті у паризькому шпиталі Отель Дьо, де діяла трьохмісячна школа акушерок, було тисяча двісті ліжок, з яких третина призначалася на одного хворого. На ліжкові перебувало від трьох до шести пацієнтів. Уявіть, на одному ліжку перебувало скільки людей. Жінки, які мали народжувати, лежали із зараженими хворими. Навіть вдалі пологи не гарантували матері життя. двадцять-тридцять відсотків помирали після пологової гарячки. Такі були, а, була проблема в цей час. Лікарі не розуміли, чому, що є причиною цього захворювання, цієї гарячки. Вони не могли з цим щось подіяти, не могли зарадити цьому. І саме з цією страшною недугою зіштовхнувся Ігнац Земмельвейс.
Він поклявся, він хотів вирішити це питання. І він сказав собі: я вирішу це питання, я буду боротися із цею, е, е, цим захворюванням, і я хочу його вирішити. Він прийняв в своєму серці рішення, що я в цьому питанні, в цій боротьбі переможу. Я буду боротися, і щоб е, допомогти жінкам, щоб не гинули люди. Спочатку він думав, що гарячку викликає емоційне потрясіння. Бо кожного разу, коли помирала якась людина в палатах, то е, священик приходив і зі звуком дзвона і дзвенів. І він думав, що це емоційне потрясіння викликало в жінок переляк, страх, і приходила до них гарячка, і вони помирали. Відкинувши, він попросив священика пройти іншим шляхом, попросив не дзвонити, це не подіяло. Потім, відкинувши це, він звернувся до статистики. Він взяв дві клініки, там, де були хірурги-чоловіки, які мали університетське навчання, і там, де були повитухи-жінки, які не мали навчання, а навчалися, які навчалися, ну, це в них була трьохмісячна школа акушерок, і на практиці вони навчалися цьому. А чоловіків не допускали в, в ту клініку до цього. І от він взяв статистику, він взяв такі дві таблиці і порівняв, яка кількість смертності в першій клініці і в другій. І він з'ясував, що за шість років, перші шість років, смертність у першій клініці, там, де були чоловіки, дві тисячі жінок, а в другій сімсот жінок. І він хотів з'ясувати, в чому ж ця причина такої великої кількості смертей. Він боровся з цим питанням. Потім він подумав, що річ у ставленні до пацієнток. Він почав а, копіювати, копіювати відношення повитух в другій клініці, почав вводити це в першу клініку. Він почав давати народжувати на боку, лежачи, а не на спині. Він почав провітрювати регулярно повітря в кімнатах. Почав е, говорити, щоб переносили жінок після родів, а не говорили їм, щоб вони самі йшли. Але все марно, нічого не виходило. Все продовжувалось так само. Після того, як статистика, ця статистика, ці таблиці потрапили до начальства, Земмельвейса звільнили. Через вони вирішили і визначили, що це ці всі смерті через некомпетентність лікарів. І саме в цей час він на додачу отримав дуже тяжку звістку, жахливу, що його найкращий друг, патологоанат Якоб Колечка, помер під час розтину. Бо саме під час розтину загиблої від гарячки жінки невмілий студент, який асистував цьому Якобу, порізав його скальпелем. І трупні часточки потрапили через рану в кров його друга і викликали сепсис. І він зрозумів, що було причиною багатьох смертей жінок. Він повернувся назад на роботу і винайшов розчин хлорного вапна, що змивав з рук трупні часточки. Після цього показник двох клінік вийшов на однаковий показник.
Він старався знайти вихід в цій ситуації. Він боровся з цією, з цією гарячкою. І він хотів знайти вихід, як би спасти життя жінок, як би зробити так, щоб жінки не помирали. І він знайшов це рішення, він боровся і він переміг. Він вибрав свою, своєю зброю наполегливість, незламність і е, рух далі. Він не здавався, коли не виходило, навіть коли його звільнили. Він прийшов на ту саму роботу, він туди назад влаштувався, і він ви, е, зміг перемогти цю недугу. Він не здався, він переміг в цих обставинах. В нинішній час народ України, який проживає нелегкий час, сміливій боротьбі проти загарбника, бореться. І люди, які не борються фактично зі зброєю, які буквально не, не тримають зброю в руках, вони говорять, що ми робимо все для блага нашої країни, ми воюємо, але в нас інша зброя. В нас інша зброя. Волонтер говорить, моя зброя – допомога. Моя зброя – допомога, я допомагаю, я привожу, я даю, я е, допомагаю. Підприємець говорить фінанси. Моя зброя – фінанси, які підтримують економіку країни. Музикант говорить, що творчість та його пісня – це його зброя. Пісня – це його зброя сьогодні. В одному псалмі е, говориться, описується нам Давид, оточених його ворогами. Описується Давид, який оточений його ворогами. Це Псалом п'ятдесят восьмий. Написано, коли послав Саул стерегти його дім, щоб убити його. В цих обставинах, в цій боротьбі, що робить Давид? Що робить Давид? Зараз зачитаю з першого вірша. Давид говорить, визволь мене від моїх ворогів, о мій Боже, від напасників моїх охорони ти мене, визволь мене від злочинців і спаси мене від кровожерних. Бо ось причаїлись на душу мою, на мене збираються сильні, не моя втім провина, о Господи, і не мій гріх. Він говорить, що на нього прийшли, небезпека чатує, хочуть його вбити. І він говорить далі, в сімнадцятому вірші, а я буду співати. Я буду співати про силу Твою. Буду радісно вранці хвалити Твою милість, бо для мене Ти був в день недолі моєї твердиною і захистом. Твердина моя, до Тебе співати я буду, бо Бог оборона моя, милостивий мій Боже. Давид, він В цьому випадку, коли вороги на нього наступають, перша його дія, він не збирається дати відсіч, він не збирається відбиватися. Його перша реакція – він поклоняється Господу Богу. Він поклоняється Господу Богу. Він розуміє, що його вороги сильніші. Він розуміє, як йому перемогти. І він іде в хвалі до Бога. Він звеличує Бога, використовуючи звеличення Творця як зброю і виспівування Богу про те, хто він є, і про те, що він зробив. І він говорить: Боже, ти був для мене захистом, ти був для мене твердиною. Я буду співати тобі. Я буду виспівати про силу твою. І коли Давид знаходиться в якійсь боротьбі, коли він знаходиться в цій боротьбі, він, це нелегко в цей час, коли тобі важко, коли ти в боротьбі, славити Бога. Нелегко, коли якась боротьба є в житті, якась скрута. Нелегко сказати: Боже, дякую тобі за це, слава тобі, Боже, ти великий, ти могутній. У мене така ситуація непроста, там дитина хворіє, якась хвороба, або там складність на роботі, або немає фінансів, а ти кажеш: Господи, я буду славити Твоє ім'я, я буду співати тобі. Ти був моїм захистом, ти був моєю охороною. Нелегко, але це може бути нашою зброєю в цей час. Це може бути нашим притулком. В Божій присутності ми можемо знайти силу, щоб пройти ці обставини. Хвала, пісня для Бога може нас зміцнити, коли ворог сильніше за нас, коли обставини натискають, ми можемо сказати: я буду співати Богові про силу Його, бо Він був охороною, бо Він був захистом для мене. Однак ця, однак ця дія може бути надзвичайною річчю, коли ми славимо Бога. Оця дія вираження Богові слави може стати надзвичайною річчю, яку ти можеш зробити в той час боротьби. Вона може бути перемінити цю обставину. Це поклоніння Богові. Тому що поклоніння – це вольове рішення. Поклоніння Богові саме в той непростий час – це вольове рішення. Ти обираєш: я буду славити Бога. Я буду співати Богові про Його силу. Він мене захистить, Він мене збереже, Він моя твердиня. Він сильний Бог, Він милостивий. Давид говорить, і він каже, який Бог є. Сильний, милостивий, захисник.
Він говорить: Бог, ти є такий. І коли він виспівує це, він розуміє, який Бог сильний, який Бог великий. Коли Бог з нами, то не може бути причини для страху. Коли Бог за нас, хто проти нас? Давид говорить, а я буду співати про силу твою в боротьбі, в складних обставинах. А я буду співати. Це вольове рішення. Давид обирає в цих обставинах: моя зброя – це хвала, мій притулок в Бозі. Я заховаюсь в нім. Він дасть мені силу перемогти. Він дасть мені розуму діяти. І Давид, він перемагав. І Давид, він проходив різні обставини переможцем. Одні з найпотужніших поклонінь – це не ті поклоніння, коли у нас все може бути добре, коли в нас все йде легко. А одні з найпотужніших поклонінь, коли в нас є в житті якась боротьба, коли якась складність. І ми Господу поклоняємося, ми Господу співаємо, ми до Господа молимося і взиваємо. Ми плачемо. Ми шукаємо Божої сили і укриття в тіні Його крил. Коли ми в цей час ми хвалимо і поклоняємося Богові, ми стаємо ще сильнішими. І ми можемо пройти ці обставини переможцями, без втрат, бо Господь, Він сильний Бог, щоб дати нам силу перемогти. Роблячи вибір звеличувати Його за те, ким Він є, навіть тоді, коли обставини стають насправді складними. Поклоніння Богу в такий час може стати нашою зброєю, а Божа присутність нашим притулком. В складний час поклоніння Богові може стати нашою зброєю, а Божа присутність нашим притулком. Псалом п'ятдесят вісім, сімнадцять говорить, говорить Давид, бо для мене ти був в день недолі моєї твердиною й захистом. Ми з тієї хвали черпаємо сили, звеличуючи Бога за те, ким Він є. За те, ким Він є. Просто в тебе якийсь складний день, і ти залишаєш все, ідеш в місце там, де нікого немає, ніхто тобі не заважає. Ти можеш бути там сам, якась кімната. І ти просто в молитві, ти співаєш Богові, і ти відчуваєш. Ти відчуваєш, наскільки Бог великий, ти відчуваєш, наскільки Бог сильний, ти відчуваєш Божу любов до тебе. Ти розумієш, мої обставини, вони наскільки малі порівняно з Богом. Мій Бог наскільки великий порівняно з цими обставинами. Чому я боюсь? Чому я переживаю? Мій Бог. Я буду співати про силу Твою, говорить Давид. Про силу Твою буду співати.
Коли ми виспівуємо, який Бог є, коли ми звеличимо Його, це дає нам силу. Це як наша зброя, як наше укриття. Ти думаєш, дійсно, наш Бог такий великий, всемогутній, всюди присутній, всезнаючий, вірний, вічний, і це лише на букву В я назвав. А Бог наскільки великий? Бог люблячий, надійний, справедливий. Бог чудесний. Він наш друг, Він наш учитель. Він не залишає. Ти думаєш, який Бог є. Коли ти думаєш, який Бог є, це вселяє в тебе віру. Ми черпаємо впевненість та силу віру, що веде, що все буде далі добре, коли ми роздумуємо про Бога і про Його велич та силу, ким Він є і що Він робить. Хоча зараз не добре, хоча зараз важко, звеличуючи Бога за те, що Він зробив, ми використовуємо це як зброю, як притулок в Божій присутності. Ми згадуємо: Господи, що Ти зробив для мене? Ти дав мені покаяння. Звільнив мене від залежності, простив мої гріхи, подарував спасіння. Хіба це не велике діло Боже для нас? Жив заради мене, помер заради мене, воскрес заради мене. Це зробив Бог. І Він робить набагато більше, ніж я описав. І Він зробив набагато більше. Коли ми згадуємо, коли ми згадуємо, коли ми роздумуємо, що Бог зробив. Це наш притулок в день недолі. Господь наш притулок в день недолі. Псалом шістдесят два, сім, дев'ять. Як згадаю тебе на постелі своїй, розмишляю про тебе в сторожах нічних, що став ти на поміч для мене, в тіні твоїх крил я співатиму. Він каже, я роздумовую, я роздумовую, ти став для мене поміччю, і в тіні твоїх крил я співатиму. Я буду славити Бога. Я буду в Його присутності, під Його крил, в безпеці. Навіть коли десь тут буревій, навіть якщо десь тут недалеко небезпека, в присутності Божих крил, я буду співати. Я буду непохитний, тому що мій Бог має силу. Мій Бог має силу. Пригорнулася до тебе душа моя, правиця твоя підпирає мене. Душа моя пригорнулася до Бога. Чому? Тому що Він підпирає мене, Він мене підтримує. Я сьогодні хочу собі і тобі сказати, ти можеш бути не один в своїй боротьбі. Ти можеш бути не один в своїй боротьбі. Коли ти обереш йти до Бога, коли ти обереш славити Його, коли ти обереш поклонятися Йому, коли ти обереш взивати до Нього. Псалом сорок сім, п'ятнадцять. Бо цей Бог то наш Бог. На вічні віки Він буде провадити нас аж до смерті. Чуєте? Він наш Бог. Наш. Він буде провадити нас аж до смерті. Постійно. Він з нами. Може бути. Не дай цим обставинам, не дай цій боротьбі зупинити твою хвалу, твоє захоплення красою Бога. Не дай зупинити твоє поклоніння, не дай зупинити твою молитву, не дай зупинити твій зов до Бога. Не дай, щоб ця боротьба змусила тебе нарікати. Не дай, щоб ця боротьба змусила тебе нарікати на Бога, а що ти, а чому ти, а як ти. Давид не зміг би пройти через різні битви, включаючи цю, про яку ми говорили, коли Саул послав людей, щоб стерегти його і вбити його. Він не зміг перемогти без того, без свого поклоніння Богові, без пошуку сили в Бозі, без пошуку прихистку і захисту в Божій присутності. Він не зміг би перемогти. Він не зміг би пройти ці обставини, цю боротьбу без хвали в своїх устах до Бога. Поклоняйся Йому, молись і черпай силу в Божій присутності. Давайте зробимо вибір, що ми будемо прославляти, поклонятися Богові, що би там не було би. Давайте зробимо вибір, бо поклоніння – це вольове рішення. Поклоніння в боротьбі – це вольове рішення. Я обираю. Моя зброя – поклоніння. Моя зброя – вис-, виспівання і співання про Божу силу. Мій притулок в Бозі. Давайте оберемо це. І наостанок зачитаю Псалом п'ятдесят шостий, з восьмого по одинадцятий вірш. Давид говорить, це псалом, коли він утікав від Саула в печері. Він говорить: «Моє серце зміцнилося, Боже, зміцнилося серце моє, і я буду співати та славити Тебе». В цих обставинах, коли Саул хоче його вбити, він каже: «Моє серце зміцнилося, я буду славити Тебе». За що?
Давид розуміє, що це поклоніння, це його зброя і притулок для нього. Збудися ж ти, хвало моя, пробудися ж ти, арфу та цитру, я буду будити досвітню зорю. Я буду тебе вихваляти, о Господи, серед народів, я буду співати тобі між племенами, бо твоє милосердя велике, воно аж до неба, а правиця твоя аж до хмар. Слава Господу!